Have a look.
Поглянути.
Have a look around.
Подивитись навколо, перевірити мешкання.
Have a try.
Спробувати зробити щось.
Have a go.
Спробувати зробити щось.
Have a walk.
Прогулятись.
Have a swim.
Поплавати.
Have a ride.
Проїхатись.
Have a seat.
Присісти, зайняти місце.
Have a run.
Бігати.
Have a dance.
Потанцювати.
Have a think.
Подумати.
Have a game.
Провести гру, грати.
Have a trip.
Відправитись у подорож, бути у дорозі.
Have a holiday.
Бути у відпустці.
Have a look.
Have a look. Поглянути.
Have a look around.
Have a look around. Подивитись навколо.
Have a try.
Have a try. Спробувати зробити щось.
Have a go.
Have a go. Спробувати зробити щось.
Have a walk.
Have a walk. Прогулятись.
Have a swim.
Have a swim. Поплавати.
Have a ride.
Have a ride. Проїхатись.
Have a seat.
Have a seat. Присісти, зайняти місце.
Have a run.
Have a run. Бігати.
Have a dance.
Have a dance. Потанцювати.
Have a think.
Have a think. Подумати.
Have a game.
Have a game. Провести гру, грати.
Have a trip.
Have a trip. Відправитись у подорож, бути у дорозі.
Have a holiday.
Have a holiday. Бути у відпустці.